Брати і сестри, сьогодні Господь дає нам це слово, яке, ну, щоб починати, я б хотів задавати всім вам таке питання. Як ви думаєте, що це було те, що зробило так, що апостоли давали їхнє життя до кінця, до самого смерті? Звідки вони взяли цю відвагу, щоб піти по всьому світу і проповідувати це Євангелія, і щоб дойти до того ступеня, щоб проливати кров? Що це було? Ми сьогодні отримаємо цю відповідь на це, це слово, що ми, ми отримаємо. Я думаю, що це є саме цей зустріч з Ісусом Христом. Так як Натанаїл, цей Натанаїл це, це Бартоломей, це та сама людина. Тільки що Натанаїл це на івриті, і Бартоломей це на арамейське. Бар означає син Толомея. Натанаїл це е, Бо, даний Бог, Богдан, по-нашому перекладається Натанаїл. Ось. І цей зустріч відбувається сьогодні, коли ми почули, що Филип кличе Натанаїла і каже йому: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарета». Ось, це є, це є відповідь. Вони знайшли того, кого очікували. Всі вони були євреї, які очікували Месію, були, жили в, цей, в цьому напруженні, що Господь Бог пошле їм цього пророка, який визволить народу Ізра... Ізраїля від е, їхніх гріхів, від, від рабства. І для багатьох вони також взяли це, е, мішали це все з політикою і думали, що коли прийде Месія, визволить їх також е, з влади римлян. Але це вже інша справа.
Те, що Господь хоче сказати нам сьогодні через це слово, по-перше, це є те, що Він кличе також і нас. Він кличе тебе і кличе мене, щоб бути святими, так як святий Вартоломей, щоб ми також мали цю ревність, як і мали всі апостоли. Багато разів це виглядає, ніби це неможливо, тому що ми е, мало бачимо е, людей, які були готові, або краще люди, які любили Бога понад усе, понад грошей, понад всіх забезпечення цього світу. Так насправді є мало таких, але є. Сьогодні в церкві є такі люди. І ми також є покликані до того. Звичайно, що це не, це не щось спонтанно бути християнин, християнинами, це не щось, що стається від одного дня на другого. Це так само, як природа. Ми бачимо дерево, що росте потихеньку, інколи триває багато років. Або так само, як з дітьми. Да? Не можемо е, вимагати від дітей, щоб вони знали речей, що викладають в університеті. Правда? Все йде поступово, все крок за кроком. Так само в християнському житті Господь хоче, щоб наша віра росла. І сьогодні показує нам, що до, до, до чого ми покликані, що також бути як святий Вартоломей. І сьогодні нам показує, так як почав сказати, звідки це народжується, звідки походить ця ревність. Від цієї зустрічі ми почули, як коли Натанаїл наближався до Ісуса, Ісус каже йому: ще до того, як закликав тебе Филип, коли ти був під смоківницею, я бачив тебе. Це дуже важливо для нас сьогодні, ну, щоб ми побачили, щоб ми зрозуміли, що Ісус Христос дивиться на нас. І як Він дивиться на нас? Не так, як ми багато разів дивимося на наше життя, на інших людей. Багато разів це ми дивимося зі злом, думаємо погано про інших, е, або з пожадливістю.
бачимо на інших, щоб, щоб використовувати інших, щоб маніпулювати е, і так далі, і так далі. Тому що ми всі є грішниками, ми всі є зраним, зраненими первородним гріхом. Але Ісус Христос не дивиться так на нас, так, так як Він дивився на, на, на Натанаїла. Що Він, що це означає, що Він дивиться на нас? Що Він знає всю нашу історію, всі наші гріхи, ці всі речі, що сталося, можливо, в, в дитинстві, да? Речі, що, що можливо, і до, сих, до сьогоднішнього дня ми носимо ці рани, комплекси, чи не знаю, що трапилося в сім'ї з батьками. Те, що ми є такими через цих речей, що, що трапилося. Ісус Христос знає це все і знає також наші слабкості. Він дивиться на нас з великою надією, що ми, Він сподівається, що ми сьогодні відкриємося на Його благодать, що приходить, щоб змінити наше життя, щоб продовжувати цей, цей шлях з нами, шлях до зрілої християнського життя. Ось, брати і сестри, це є прекрасна новина сьогодні, що Господь, що Ісус Христос дивиться на нас, навіть якщо ми є злі, навіть якщо ми є грішниками, Він думає добре про нас. Ось. Так як Він думав добре про тих, які розіп'яли Його, коли Він був на хресті, ці злодії, що Він думав, він молився за них навіть: Отче, не дивись на те, що вони роблять, тому що вони не знають те, що вони роблять. Так само про, про нас Ісус Христос багато разів думає. Він знає, що ми так насправді не знаємо, що ми робимо, або ми просто сліпі, не знаємо, куди ми йдемо. Він це все знає. Тому і Він кличе нас, щоб, щоб ми відкрили Його волю, дорогу життя, дорогу до Нього. І після того, як ми зустрінемося з Ним, з живим Богом, з Месією, тільки тоді народжується правдива віра, так як з Натанаїлом говорить: Відповів Натанаїл йому: «Равві, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Він в той момент, коли зустрівся з кимось, який знав його, знав все його історію, знав все про нього, він тоді повірив і сказав: «Ти є той, якого я очікував». Ось, брати і сестри, також перше читання показує нам, говорить про це відношення. Е, завжди читання з книги Откровення завжди, ну, або інколи є важко е, зрозуміти, да? Бо говорить в такому ключі, е, як це кажеться, ап, аполо... Ні, кінце, кінець світу. Апокаліптичний, не знаю, чи розумієте, я перепрошую. Е, що говорить про це ангел, наприклад, що промовив до апостола Йоанна і сказав: «Підійди сюди, я покажу тобі наречену, дружину Агнця». І повів мене ангел у, духо, у духові на велику й високу гору, і показав мені святе місто Єрусалим, що сходило з неба від Бога, маючи Божу славу. Ця Божа слава – це велике місто, це Єрусалим. Це не якесь читання, що говорить про якийсь міф. Це є дуже конкретно, так насправді. Це говорить про нас сьогодні. Це Єрусалим, це є церква, це є ми сьогодні. І це є Божа слава, це є Божа благодать через Святого Духа, який з'являється тут посеред нас. І ми є запрошені сьогодні, брати і сестри, е, приймати самого Бога, який приходить е, і хоче взяти нас, щоб ми також взяли участь в цьому трапезі, в цій трапезі. Занесімо до